Чи я мудак за те, що сказав нареченій, що її тату з моїм мертвим братом мене бентежить і робить мені некомфортно? Оригінальний пост чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так це все буквально недавно. Сьогодні яке? Сьогодні двадцять п'яте вересня. Це прям свіжайша історія. одинадцять днів назад. Я записую це відео двадцять п'ятого вересня. Блін, щось я свіжак якийсь вихватив, ну ладно. Я вперше на Reddit. Гаразд, для контексту. Мій старший брат тридцять років, а мені двадцять дев'ять, помер три роки тому в мотоциклетній аварії. Це сильно мене зламало. Він був моїм найкращим другом, і ми були нерозлучні з самого дитинства. Хоча він був старший, він ніколи не був стереотипним злим братом, і я любив його за це. Моя наречена, назвемо її Белла, їй двадцять вісім, зустрічала його кілька разів, але завжди казала, що захоплюється нашим зв'язком, бо сама не має рідних братів чи сестер. Кілька тижнів тому Белла зробила собі велике татуювання в пам'ять про мого брата. Реалістичне, чорно-сіре з його обличчям, маленьким Снупі, його прізвиськом, датами народження і смерті під ним. Блядь, що з тобою, подруга, ти що? З глузду з'їхала, в смислі, нашо? Нашо? Хочеш показати, як, типа, тобі жаль, як ти, типа, пам'ять його вшанувати чи що? Ну окей, ну це ж не твій брат. Блядь, це ж не твій брат. Це дуже странно, це дуже странно. Прям дуже. Коли я це побачив, я офігів. Вона сказала, що зробила це як триб'ют і підтримку мені, бо знає, як я досі страждаю від горя. Спочатку я не знав, що сказати, але з часом мене почало дратувати. Я сказав їй м'яко, що ціную жест, але татуювання створює мені дискомфорт. Мені дивно бачити його обличчя на тілі моєї нареченої. Це занадто особливо, враховуючи, що вони ледь знали один одного. Вона образилась і сказала, що я веду себе дивно і змушую її шкодувати про щось прекрасне. Так вона висловилась. Тепер вона відсторонена, а моя мама каже, що я маю бути вдячним. Але, по-перше, я не просив її робити це. А тепер я маю наречену, яка навіть не розмовляє зі мною нормально, і очі мого брата дивляться на мене, коли я лежу поруч з нею. І чесно, я навіть не хочу думати, наскільки жахливим буде секс із цим тату на її руці. Блядь, це ж піздець. Боже, про що вона думала? Для чого це робить? А мамка каже, що типа це норм чи що, я не поняв. Що за сімейка там? Сімейка може нормальна, но, но странно, що вона захищ... мамка захищає її. Ну, типа, може захищає, тому що вже ж зроблено, то зроблено. Що вже, блядь? Ну це, а, це дуже странно. Особливо во время сексу дивитися в очі брату.
Бля. Я перебільшую? Я мудак? Чи маю право попросити її зробити кавер або повністю видалити? Додаткові деталі. У нас з нею є багато татуювань. В мене дрібніші, в неї більші. Наприклад, я маю лапку собаки з іменем під нею, не цілий портрет, а лапку. З моменту моєї реакції вона вдома носить довгі рукави, навіть коли не працює. Лише перед сном у майці я бачу тату, і воно мене фізично ранить. Висновок від коментарів – я не мудак. Люди пишуть, що це дикість наносити на себе портрет людини, яку вона майже не знала. Це не просто триб'ют, а дивне привласнення мого горя і нашого зв'язку з братом. І я маю право почуватися некомфортно. Я, мабуть, попрошу її видалити його повністю. Думаю, це буде важка розмова, і вона скаже, що я мушу заплатити. Я не проти, але це все одно гидко. Я спершу хотів запропонувати кавер, але мені сказали, що це буде складно, тож швидше за все доведеться лазером. І я боюся, що вона назве мене контролюючим. Але чесно, я б ніколи не погодився, якби вона спитала мене заздалегідь. Це мій брат, моя втрата, і бачити його обличчя на ній надто важко. Да я повністю з ним согласен, вона вообще, блядь, дикарка якась. Нащо таке робить? Ну як може йому бути від цього приємно, як? Якщо б вона, не знаю, блядь, я ж не знаю що. Заказала б е- велику картину прям в його рост. В рост е- його, цього кента або брата, похуй, рост їхній просто. В смислі таку велику. І фотку, де він стоїть зі своїм братом, щось там обнятий, щось типу, йоу, братан. Нормально. Це прикольно, це даже приємно, щоб фо- ця картина була намальована там прям настоящими красками, а не просто фотка розпечатана. Прям маслом якимось оцим масляними, да? Ну, це круто. Це круто, це вшанувала пам'ять, зробила приємно, ну це класно. Ну, блядь, татуху на тілі, на все життя, це піздець. Оновлення. п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через один день. Привіт, друзі! Не знаю, чи комусь це цікаво, але для тих, кому важливо, ось апдейт ситуації, лол. Після сніданку сьогодні вранці, десь о пів на восьму, зараз десята тридцять чотири, коли пишу це, я сів з нареченою і знову поговорив про це кляте татуювання. Я, по суті, повторив усе, що написали люди в коментарях. До речі, я дуже вдячний вам, більшість коментарів були корисні, хоча деякі відверто дивні. Я сказав їй знову, що татуювання створює мені дискомфорт, і це не був той крок, який потрібен, щоб підтримати мене у моїй боротьбі з горем. Я все одно вірив, що вона зробила це не зі злими намірами. Спершу вона мовчала, а потім запитала, чи може пояснити. Я сказав, що готовий слухати. Вона сказала, що зробила татуювання, бо думала, що це символізуватиме, наскільки далеко вона готова піти, щоб любити і підтримувати мене.
Вона сказала, що таким чином у мене будуть поруч дві найдорожчі людини одночасно. Її слова, не мої. Вона вибачилась і сказала, що ніколи б цього не зробила, знавши, що мені це не сподобається. Я запитав, чому вона не сказала мені заздалегідь. Вона відповіла, що тоді це не було б сюрпризом, а вона хотіла сюрприз. Вона також сказала, і я всередині крінжив, коли це чув, що татуювання має бути символом нового початку, бо ми одружимось через кілька місяців, і вона хотіла перегорнути старі листи. Я досі не розумію, що вона мала на увазі, тому буду радий словесним детективам, які допоможуть розтлумачити це, я щось теж ще не поняв. Закрить, типа, перегорнуть старі листи, типа, ну, брат помер, ну це вже в прошлому, так що забудь. Просто дивись на нього кожен день на моїй руці. А так то забудь. Це все в прошлому. У нас новий етап житті. Чи що? Чи типу остав весь негатив позаду. Але ж вона набила фотку, ну типу він постійно буде бачити. Не знаю, бля, це все так странно якось. Окей, я не можу цього поняти. Хто понімає, про що вона говорила? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я щось не дуже понімаю. Щоб підсумувати, я сказав, що не хочу розривати стосунки через це і дуже хочу рухатись далі, але вона повинна або закрити тату кавером, або видалити лазером. Вона, м'яко кажучи, була не дуже задоволена, сказала, що кавер буде складним і довгим, лазер болючий і виглядає страшно, а ще їй подобається, як це тату виглядає з іншими. Вона спитала, чи я погоджусь, якщо вона просто прикриватиме його одягом або косметикою. Я був максимально твердим, але це жінка, яку я люблю вже п'ять років, тому м'якшав. Я повторив, що хочу, аби воно зникло, або кавером, або лазером. Вона замовкла, і на цьому розмова закінчилась. Вже о десятій вона пішла на роботу, а я зараз теж почну свою роботу з дому після того, як завершу цей пост. Я сподіваюся, що все налагодиться і буду вдячний за будь-які поради. Я прочитав коментар, де мене посоромили, що я написав на Reddit, замість одразу поговорити з нею. Тому тепер пріоритет – наше спілкування, але я триматиму вас у курсі. Дякую за допомогу на зараз. Коментарі. Коментатор. Ти спитав, що вона мала на увазі під перегорнути листи. Автор. Я збирався, так, але вона попросила поговорити без перебивань. Тож, коли я вже хотів згадати про це, то забув. Що значить перегорнути листи, реально? Добре, ем, опять же, те, що вона хотіла зробити сюрприз, це дуже круто і похвально. Молодець. Але якийсь хуйовий сюрприз і дуже странний. Набивать лице мертвого брата твого хлопця в себе на тілі. Вона ж даже не знала його, блядь, толком.
Пф, чесно, я не понімаю. Мені інтересно, чи є люди, які підтримують її в цьому. Він даже, кстати, про це не говорить, чи там є якісь люди. Хто її підтримує? Хоч хтось підтримує? Неізвісно. Друге оновлення. шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через два дні. Це остаточно. Я розірвав стосунки з нею. Я навіть не знаю, чому пишу це, окрім того, щоб поставити крапку в ситуації і, можливо, отримати трохи підтримки. Це піздець, серйозно? Він виложив це два дні назад. В них мала бути свадьба буквально скоро, от він же казав, да? Шо? Піздець. А ну давайте. Бля, я, я не, не знаю, може вона не крутила себе, що він такий контролюючий, бо заставляє її звести татуїровку. Не цінить її труда, блядь. Хоча її ніхто не просив, і треба було б для начала проконсультуватися хоч з кимось, чи це нормальна ідея. Ладно, не буду наговарювати, давайте йдемо до суті. Я прочитав стільки коментарів зранку, і хоча все пішло не так, як я чи будь-хто очікував, я прийняв рішення, хоча досі важко самому це прийняти. Вчора ввечері, коли Белла прийшла з роботи, я приготував вечерю і попросив поговорити після їжі в нашому саду. Вона сказала, що гаразд, але їй потрібен час на душ і відпочинок, тож може запізнитись, а я міг почати. Я погодився, і вона пішла на гору, поки я їв приготовлене і дивився телевізор на фоні. Вона спустилась приблизно за годину, коли я вже мав закінчувати і мив посуд. Я запропонував розігріти тарілку, вона погодилась і сказала, що їстиме у вітальні на дивані, а не на кухні за столом, де я щойно їв. Я приніс їй тарілку, і коли передавав, вона простягнула руку, щоб взяти, та я якось упустив, і гаряча паста полетіла прямо на неї. Я знаю, що случилось далі, сука, я знаю. Вона подумала, що він спеціально це зробив, тому що хотів, щоб ця, типа, частина руки обшпарилась, і щоб не бачити цього, тому що він хоче, щоб все було по його, блядь, типу він, сука, деспот і тиран. Я думаю, вона так подумала, а може й ні. Я одразу почав вибачатися і побіг по воду та рушники, але вона почала кричати на мене. Не хочу звучати як жертва, але вона справді кричала, що я зробив це навмисно. Вона сказала, що я караю її за нашу ранкову розмову і татуювання. Я одразу почав захищатися, пояснив, що я тримав тарілку міцно і точно не робив цього навмисно. Я сказав, що завжди спокійно і з повагою говорив з нею про тему тату і ніколи не ескалував би ситуацію таким чином. Далі все як у тумані, але ми сильно посварились. Вона розбила багато, дуже багато наших склянок і тарілок, навіть намагалась зірвати дверцята з шафки і кидала все під руку в мене. У кінці я сказав, що більше не можу бути з нею, це остання крапля.
Я пішов у дім до батьків, я не повертався і не брав її дзвінки чи повідомлення. Чесно, я боюсь, що вона зробить з моїми речами щось подібне, адже так легко розтрощила купу нашого спільного. Я досі в батьків і навіть не сказав їм, але думаю, все, кінець. Можливо, це останнє оновлення. Дякую всім за коментарі, я справді ціную це і не очікував такого результату. Мир і любов усім, хто допоміг. Йоу, поля. Прикиньте, от оце тобі життя. Прикиньте. Ну, давайте для цього м- роз'яснення. Я вважаю, що винувата вона. Хто зі мною поспорить? Хо. Хто зі мною поспорить, товариші? Я вважаю, що винувата вона, тому що вона це все говно начала. Якщо б вона не зробила татуху без м- його відома, не посоветувавшись з ним, і не почала цю всю двіж, Париж, і, ну, не було б цього всього, не було б цих розмов, не було б цього негативу, не було б цього накруту з її сторони, що він тепер це зробив спеціально. Тобто, якщо б він упустив цю тарілку і не було б цього тату, не було б цієї ситуації з тату, ну вони б не розійшлися. Хз. Редагування. Я поговорив із сім'єю, і вони попросили дати останній шанс і спробувати помиритись. Я відмовився. Заберу речі сьогодні ввечері або завтра, залежно від того, коли вона повернеться з роботи, і візьму з собою друга. Я більше в мирі зі своїм рішенням зараз, тож дякую за допомогу. Е, добре, є останнє оновлення. Мені цікаво, як там це все закінчилось, а вдруг вони помирились. Я думаю, є варіант того, що вони можуть помиритися. Тому що, ну, вона натворила, вона накрутила, вона розбила, вона все, проїбалася, осталась сама. Ну так, не в рифму в кінець, ну ладно. Це життя, воно не завжди в рифму. Ідемо до останнього оновлення. Мені справді цікаво, що там сталося. Третє оновлення. двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через шість днів. Моя колишня наречена вже записалась на видалення тату наступного тижня. Вона телефонувала, писала і навіть просила друзів написати мені та попросити вибачення від її імені. Я відповів і сказав, що хочу поговорити. Ми зустрілися вчора у батьківському домі з моїми батьками як посередниками для безпеки і ефективності. Вона вибачалась багато разів. Вона просила дати їй шанс, сказала, що ніколи не була такою і що це результат дурниці, якої вона тепер соромиться і за яку шкодує. Я повторив, що навіть не саме тату стало причиною мого розриву, а її пояснення і те, як легко вона проявила насильство до мене. Мої батьки були на моєму боці, але просили бути м'якшим, тож я був. Я сказав їй, що більше не бачу нас разом, і це кінець. Під час розмови, яка тривала весь день і вечір, я дізнався дещо ще.
Коли ми зустрічались у молодості, вона приховала від мене дві вагітності і зробила аборти. Йоу! Що, сука, починається, блядь? Це ж останнє оновлення, а не перше. Ви що, йобнулись? О, стоп, подожди. А від нього? Чи від брата?
Вот это поворот!
Думаю, від нього. Думаю, від нього, но сам факт. Піздець, новості залітають вообще неожидані. Я не звинувачую її, бо розумію, що на це є багато складних причин, і це її право щодо власного тіла. Це не надто важливо для сьогоднішнього, але я хотів би знати, бо ми тоді могли б краще запобігти цьому, наприклад, використовувати безпечніші засоби, щоб вона не мусила через це проходити. Навіть не обов'язково було казати мені прямо, але якби вона натякнула, що засоби неефективні, я б одразу змінив їх, щоб запобігти небажаному. Сьогодні зранку я забрав свої речі, і тепер ми в кращих стосунках. Вона залишить наш дім, він на моє ім'я, через тиждень і поїде до батьків. Я пробачив її і попросив звернутися по підтримку, якщо буде потрібно, професійну. Вона погодилась. Дякую всім за допомогу та підтримку. Я зараз оплакую дві втрати, але сподіваюся, що одна з них на краще. Бог благословить. Дайте я щас хочу провести м- цей е- временну лінію. двадцяте вересня це було останнє оновлення, а перший пост був чотирнадцятого. Сука, за шість днів. За шість днів. Він узнав, що у нього дівчина якась супер е, імпульсивні рішення робить просто з ніхуя. Насчет тату. Дуже странні рішення. Він вспів розійтися із своєю майбутньою, блядь, дружиною, а на даний момент з нареченою. А, пф, піздець, а, ха-ха. І, собственно, він узнав, що в нього могло бути дві дитини, два аборта вона зробила. Це піздець, за шість днів все. Ще й брат оплакує брата. Бля, це, це хардкор. Це хардкор жорсткий. За шість днів таке говно прожить, бля, це не кожен може. Дуже важко, дуже важко емоційно особливо. Ну, родаки нормально. Родаки підтримали. Хоча б спершу мамка була, захищала її, да, зараз так підтримали його і нормально все. Ну, ну, круто, окей. Я, е, ну, трохи ще в таких потерянных чувствах, тому що я взагалі не розумію, що произошло за шість днів реально дуже швидко, дуже швидко. Це поки що історія з найшвидшим таким загостренням, кульмінацією і розв'язкою, блядь. Це поки менше тижня <laughs> у нього е, це взяло, щоб е, свою жизнь поміняти повністю. Жорстко, жорстко.
Добре, е, пишіть свою думку з приводу цієї історії, пишіть свою думку з приводу татухи, мені цікаво почитати. Е, чи нормально те, що вона зробила? Це просто, типу, як вона віддала честь, вона показала свої, свою відданість, свою любов, і, типу, вона готова пожертвувати своїм тілом, е, ну, типу, на, раді такого, раді нього, да? Е, благе діло, типу, робить, показує, що вона любить його і готова на все раді нього, а він хуйлуша, блядь, не оцінив. Може, це так все на самом деле? Хто так думає? Пишіть свої думки, не забувайте під цю історію ставити лайки, теребонить колокольці, підписуватися, дивитися решту відосів, там є круті відео, які вам обов'язково сподобаються. Переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки, там є посилання на Mindly з десятивідсотковою знижкою на перший сеанс, і там є можливість стати моїм спонсором і дивитися відео раніше за всіх. Дякую, товариші, за те, що підтримуєте мене лайком, коментарями і підпискою. Я вас всіх люблю, я вас всіх цьомую, побачимось через день. Дякую.